М. Дуже смачно.
Дай ще шматочок.
Ще. Всім привіт! Вирішили спробувати закоптити філе качки. Прислали нам його. Зараз покажемо. Зараз будемо чистити його, мити і маринувати. Красиве. А зараз покажемо вам готовеньке вже. Розріжемо. Ніколи ще не пробували його. Навірно. М-м. Ну, пробуй. Дуже смачне. М-м.
Угу.
Смакота. Слідкуйте за нашими відео. Напишемо, коли буде в наявності. М. Дуже смачно.
Дай ще шматочок.
Ще хочеш?
Угу.
М. Смакота. Тоненька шкірочка. Дуже класне.